На календарі березень, і знову в моєму домі іменинниця. Я дуже рада цій події, але, на жаль, з відомих причин моя сім'я не разом. І сьогодні нема у нас святкового застілля, а готую я з вами зазвичай страву другого дня святкового. І тому сьогодні у нас уха з вершками. Довго я не наважувалася на приготування цієї ухи, а коли перший раз спробувала приготувати, мені дуже сподобалося, і тому я хочу поділитися цим рецептом з вами. Для приготування ми беремо красну рибку, картопельку, морковку, цибульку, зелень, вершки обов'язково та зелений горошок. Для початку нарізаємо цибульку та морковку. Нарізаємо кубиками морковочку і слідком цибульку. Та готуємо товстостінну каструльку. Овочі наші нарізані. Ми наш посуд поставили на вогонь, налили туди олійки. І коли він добре розігрівся, додаємо все це в каструлю. Морква та цибуля у нас обжарюються. Наші овочі протушилися 3-4 хвилини. І тепер ми додаємо сюди кубиками картоплю. Додали і заливаємо 1 літром води. Від закипання наша суміш вариться 12 хвилин. Наші овочі знаходяться на півготовності, і ми додаємо зелений горошок. Додаємо його разом з маринадом і доливаємо пів літри води. Наша суміш закипить і хвилиночок 4-5 треба їй покипіти. Додаємо рибку і солимо. І хай наша ухичка покипить ще хвилиночок 3. Рибка прокипіла і додаємо вершки.
Все закипає і кладемо туди зелень. Додаємо ваші улюблені спеції. Я додаю лавровий лист та білий перець. Ухичка наша почти готова. Ще вона кипне трошечки із спеціями. І додаємо зелень. І даємо закипіти. Приготування нашої страви добігає кінця. І я хочу вам сказати, що не бійтеся імпровізувати. Якщо у вас відсутній зелений горошок, то використайте брокколі. Якщо відсутні у вас брокколі, добавте те, що вам подобається. Томат, наприклад, помидор я маю на увазі. Поріжте його, бажано це, щоб були це черіки. Поріжте його і добавте. Це теж виходить дуже смачно. Ну і все. Уха наша готова. Наша страва готова. Насипаємо та смакуємо. Якщо вам цікаво, підписуйтеся на мій канал і будемо готувати разом. Подивіться, яка у нас гарненька вийшла ухичка.